Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні це англійська мова номер 42. Сьогодні ми будемо розбирати більш легку тему, але більш важливу, скажімо так. However, although, because, so. Clauses of contrast. Положення контрасту можна перекласти так. However. However means but. However is normally used at the beginning of sentence before a comma and after a full stop or a semicolon. However переводиться як однак. Однак означає але. Однак зазвичай використовується на початку речення до коми і після full stop крапки або крапки з комою. We didn't like the hotel, however, we had a good time. I would like to have a dog, however, my husband is allergic to dogs. Ми не любимо готелі, однак ми мали гарний час. Ми провели гарний час. Я бажаю отримати собаку, однак мій чоловік алергік до собак. Although. Although means despite the fact that or but. Although can be used at the beginning or in the middle of the sentence. We do not use a comma after although. We use although plus subject plus verb. Дуже гарне слово, яке воно читається, тому запам'ятайте, although переводиться як хоча. Означає despite the fact, це у нас незважаючи на те. Незважаючи на те або але. Хоча може бути використовуватися в початку речення або посередині речення. Ми не використовуємо кому після although. Ми використовуємо although плюс підмет плюс дієслово. Also we had a bad leg, he still won the game. I passed the exam, although I hadn't studied. Хоча він мав погану ногу, він все ще вигравав ігри. Я здав екзамен, хоча я не вчився. Clauses of reason. Положення причини. Because. We use because plus subject plus verb. He had to cancel the concert because it was raining. I didn't call you because I didn't want to worry you. Тому що ми використовуємо тому що плюс підмет плюс дієслово. Ми Ми відмінили концерт, тому що дощило. Я не дзвонив тобі, тому що я не хотів тебе турбувати. Because of. Ми використовували because of плюс noun. He had to cancel the concert because of the rain. Many shops had to close because of the economic situation. Because of переводиться як через те, що там мається на увазі. Ми відмінили концерт через те, що був дощ. Через те, що дощило. Багато магазинів закриваються через економічну ситуацію. Clauses of result – положення результату. So, it is the most common connector to express result. It is normally used in the middle of the sentence after comma. We worked hard all morning, so I'm tired. I'm very tired now. The TV is very expensive, so I didn't think I will buy it. So це теж перекладається. Це саме звичайний, типу, конектор, це зв'язувальник отриманого результату. Це зазвичай використовується в центрі або в центрі речення, або після коми. Він працював наполегливо весь ранок, тож. А, ні, ми працювали наполегливо весь ранок, тож я дуже уставший зараз. The TV. Так, телевізор дуже дорогий, тож я не думаю, що я куплю його. Не думаю, його куплю там. Time Connectors, це буде почитаємо пізніше. Тут у нас так багато слів, що потрібно розібратися хоча би. Да. Before. We can use before plus noun plus ing verb, or we can use before subject plus verb. Як гарно. Before I have breakfast, I read a few pages. Before having breakfast, I read few pages. Before до в перекладі. Ми використовуємо до плюс іменник плюс інгове дієслово, або ми можемо використовувати before плюс підмет плюс дієслово. До завтраку я читав декілька страниць. До того, щоб отримати завтрак, до отримання завтраку я почитав декілька страниць. До завтраку я почитав декілька страниць.
До Before I have breakfast дуже гарний переклад. Знову ж таки, давайте подивимось. Перед сніданком. Запам'ятали. After. After we can use after plus noun plus ing verb, or we can use after plus subject plus verb. I smoke a cigarette after dinner, have dinner, I have dinner. Тобто всі фрази означають одне й те ж саме. Після we can use after плюс іменник плюс закінчення, або ми можемо використовувати after плюс підмет плюс дієслово. Я використовую сигарету після dinner вечері. When we talk about consecutive action, we use them of after then consecutive action. Давайте подивимось. А послідовні. Коли говоримо про послідовні дії, ми використовуємо then після that, але не after. I got up and had a shower. After. Так неправильно казати. I got up and had a shower. Then after that I made breakfast. Я встав і, типу, прийняв душ. Після цього я зробив сніданок. While проводиться як коли. Ми використовуємо while плюс subject плюс verb to talk about action happening at the same time simultaneously. Simultaneously перекладається як одночасно. I read the newspapers while I was waiting. Ми використовуємо while плюс subject плюс. Використовуємо коли плюс дієслово плюс. Точніше, плюс підмет плюс дієслово, тут, щоб казати про дії, які трапляються в той ж самий час, одночасно. Я читаю газету, коли я чекаю. As soon as, то есть це гарна фраза, яку перевірено вчора, оказується. When, once. Угу. А оці всі слова значить when. Пам'ятаємо, що це таке більш слово. А as soon as переводиться як тільки. As soon as, when, and once мають схоже значення. As soon as означає, типу, срочно коли мається на увазі. На, типу, негайно коли.
Як тільки я буду вдома, я закінчу свою домашню роботу. Звичайні помилки. Ми використовуємо present simple і не використовуємо not, типу не використовуємо will для майбутніх часів після. Ох, щоб отримати майбутній після до, після, як тільки, коли і once. У вас там те ж саме значення, там не один раз. When I get home, I call you. Ми не пишемо will. Коли я буду вдома, я зателефоную тобі. Ми використовуємо кому після першої частини речення, коли ми починаємо з before, after, while, as soon as тощо. But ми використовуємо кому, якщо ми використовуємо before, after, while, as soon as in the second part of the sentences. До того, як піду в кровать, я почищу зуби. Я чищу зуби до того, як піду в кровать. У нас було дві таблиці. Тут все записано, те, що ми мали на увазі, те, що я проговорив. Можете подивитися, порівняти. Я вам дам хвилинку, можете зупинити відео. Ну і тут те ж саме. Я думаю, давайте вирішити, тому що затягнеться заняття на 30 хвилин. Дивіться, тут у нас вибір. Also, so, but, because. Дивіться, як ми определяємо, що нам ставити. Ми не змогли знайти таксі, тож ми пішли додому. Це звучить більш-менш пристойно, я вважаю. Хоча ми пішли додому. Ну, хоча не можна ставити. But теж не підходить, але because, тому що в началі речення у нас може стояти so у нас не може бути, because у нас не може бути, but у нас не може бути, тому тільки тут одна фраза написується. Незважаючи на те, що було холодно, вона не одягла куртку. Я встав, тому що це було. Коми немає.
Wake up – це прокидатися, а get up – вставати. Я встав, тому що був звук. Because. Я позвонив йому. Я телефонував йому, але його мобільний телефон був вимкнутий. Хоча вона дуже гарна, вона не має багато друзів. Було нічого на телевізору. Тож я пішов до кроваті. All the cafe were full <clears throat> because it was public day. Всі кафе були повні, тому що це був публічне свято. Вона вчилася досить складно, але вона завалила екзамен. She was crying, вона плакала, because her team, то що команда програла матч. Вони хотіли побідіти, але це не було можливим. 10 з 10. <clears throat> Нескладно. Нескладна все ж таки вправа. Потрібно просто звертати увагу на деякі фрази. Тому будьте уважні тут. Нам потрібно. We need to buy a new car. We can't afford it right now. Ми хочемо купити нову машину. Однак ми не можемо дозволити це зараз. Незважаючи на те, що він був багатий і famous – це звісний, потрібно сказати українською, багатий і знаменитий, він проживав звичайну жизнь. Because тут не може бути ні в коєму випадку. They had to cancel the concert because of the weather bad. Тому що погода погана. Але це не тому, що як там перекладалося. Через те, що погода погана, ось так. Will well go out while it stop raining. А тут дуже гарно. Also тут не може бути хоча. Як тільки, а while коли.
Ми вийдемо на вулицю, як тільки перестане дощить. Або коли перестане дощить, однакове якесь значення по смислу, нібито. Він не мав його машину, тож він взяв таксі, або однак. Він не мав свою машину, однак він взяв таксі, або тож він взяв таксі, скоріше все, тож. Тут або however або also. Однак він був deaf, це у нас майже глухий. Однак або хоча на вибір. Мабуть, ось так. He was expelled, які гарні слова. Він був вигнаний зі школи через те, типу, because, через те, що поведінка, через погану поведінку. Before, коли вона отримає більше досвіду, вона стане фантастичним вчителем. Once може бути підходити, тому що once означає як тільки, плюс-мінус. По-перше, я роблю, коли я встаю і маю завтрак. Після цього я приймаю душ і йду на роботу. After ми не говоримо посередині, просто правила. Я зазвичай читаю газету, коли отримую завтрак. Дивимось. Я все правильно відповів. Знову ж таки. Нескладні фрази, потрібно просто пам'ятати, що also переводиться although, це слово дуже гарне, яке я не можу виговорити ніяк. All то. Там читається all і читаються ці дві букви. All, типу. Але не так воно читається, там подивіться перекладачі, дуже гарне слово. Ми, мабуть, всі 250 занять витрачили на те, щоб виговорити його. Вправа не складна. Так, давайте читати. Потрібно заповнити пропуски фразами.
Дивимось. У нас є після, після цього, хоча, як тільки, не як тільки, да. Як тільки, тому що, через те, що, до, however, однак і тож. Давайте подумаємо. I arrived at home. I put on my pajamas and I lay down on the sofa. Тут може бути so, хоча я ще so дуже рідко читається. Давайте пропустимо. Я був виснажений exhausted і wasn't very hungry. І не дуже голодний. Тож я вирішив не готувати нічого на вечерю. Я просто взяв стакан молока, склянку молока з холодильника. Я лежав на дивані і включив телевізор. Після цього я захотів подивитися фільм. Можливо. Хай буде так. Тут у нас, однак, лежав на дивані, не однак, явно. Без я нібито не ставиться кома там. Я хотів подивитись фільм. Тут однак нібито. However. However не було, типу, нічого інтересного ТВ, я вирішив йти спати. Або йти в кровать. Тут дуже складно, тому що по контексту я не можу зрозуміти, що може початися текст. Because не може там бути. А, тут може бути before. Тому що минулий час. Нібито може бути.
Тут може бути after. Як тільки я був в кроваті, я пригадав про прийом ліків. Я не міг спати всю ніч. Because Бо що, теж я завжди був таблетки. Тут після цього нібито. Ну, попробуй відгадати ще. Думаємо. After. Як тільки взяв таблетки, вернувся спати і. Ну. Один, два. Тут помилок багато, давайте дивитися. Дуже складно так зрозуміти. Тут потрібно просто запам'ятати, що і як. Ось тести, це потім вже потрібно робити. Тут ось як тільки я прийшов додому. Тут теж зрозуміло було. Тут ось після цього. Тут просто because, тут however провірено, also теж вірно. Там у нас because of, знову ж таки, навпаки. Не вгадали. So вірно. Дев'яте, before. Ну, тут до того, а тут після. Ну, нічого. Ми головне, що зрозуміли, як ці слова ставляться, а то, що там текст вгадали, то нічого страшного. Немає різниці на це. Все, так, сьогодні у нас було заняття номер 42, заняття закінчено. Всім дякую за працю, були в хаті Арсенія. Всім до наступного заняття. Всім пока-пока.